Діви. Гороскоп астрологічний для дів на листопад. Період з першого по десяте листопада – реорганізація кар'єри та сімейних питаннях, потрясіння в сімейному житті через ваші надмірні очікування або різницю в поглядах, можливе напруження в сімейних або любовних стосунках. Комунікації носять скоріше вимушений характер, ви будете намагатися їх структуризувати. Ризик конфліктів та емоційного напруження, особливо в бізнесі. Можливо, вам доведеться зіткнутися з проблемами на роботі чи в взаємодії з партнерами, але уміння зберігати, зібратися і швидко реагувати на виклики є вирішенням. Період з одинадцятого по двадцяте листопада. Можливі неочікувані події в сім'ї або зміни в планах. Завдяки витримці та самоконтролю в складних ситуаціях будуть нові можливості для вирішення бізнесових питань. З двадцять першого по тридцяте листопада ваша енергійність і рішучість, особливо в питаннях бізнесу та реалізації проєктів, принесе стабільність і відповід-, і відповідальність у відносини, що важливо для сімейного та любовного життя. Але є ризик перебільшення обіцянок або непорозумінь у бізнесових переговорах. Рунічний гороскоп на листопад двадцять четвертого для Дів. Руна Ейваз сприяє змінам і руху вперед, вона підтримує оновлення в сімейних стосунках і бізнесі, але нагадує, що цей шлях може бути складним. Використовуйте цю енергію для адаптації щодо нових обставин. Руна Соуло, руна перемоги та досягнень. Вона допоможе вам реалізувати бізнесові амбіції і долати перешкоди, особливо в період опозиції Марс-Плутон. Руна Кеназ – символ інтуїції та натхнення, який принесе ясність у складних питаннях, щодо, які він, він, будуть виникати в сімейному житті. З першого по десяте листопада здоров'я. Покращення імунної системи сприяє зміцненню кісток та м'язів. В цей період корисні фізичні вправи, заняття йогою або пілатесом. Будьте обережні з надмірностями в їжі чи шкідливих звичках, з переїданням та вживанням алкоголю. Є ризик загострення хронічних хвороб, особливо печінки та травми, травної системи. Уникайте підвищеної нервової напруги, часті головні болі або перепади настрою, як наслідки стресу. Зверніть увагу на заняття спортом та загартування організму. Сни, тригон, місяць, Нептун може приносити яскраві сни, які будуть сповнені символізму. Сни в цей період зможуть знести емоційне навантаження і давати підсказки щодо глибинних страхів або бажань. Опозиція місяця з Ураном підсилює неспокійний сон, раптові пробудження та кошмари. Можливі сюжети пов'язані з непередбачуваними подіями, змінами в житті або внутрішніми конфліктами, прогностичні сни. З одинадцятого по двадцяте листопада в здоров'ї зберігається напруженість, яка може вплинути на нервову систему.
Будьте обережні з ризикованими видами спорту або активностями, ймовірні травми чи раптові проблеми зі здоров'ям. Є ризик застуд чи хвороб горла. Будьте обережні у фізичних навантаженнях, можливі конфлікти, які можуть вплинути на психоемоційний стан. Допоможе ваша інтуїція та здатність до самоаналізу. Можуть з'явитися важливі ідеї щодо здоров'я або корекції способу життя. Сни. Секстиль місяця з Ураном сприяє фантастичним і неординарним снам. Теми свободи, технологій або майбутнього можуть домінувати в ваших сновидіннях. З'єднання місяця з Нептуном створює пророчі або дуже яскраві сновидіння. У цей період можуть снитися ситуації, що відкриють нові перспективи або покажуть шлях до вирішення ваших проблем. Опозиція Сонця з місяцем призводить до підвищеної емоційності, що може проявлятися у вигляді тривожних або снів або кошмарів, пов'язаних з конфліктами в реальному житті. двадцять перше — тридцяте листопада. Здоров'я, регенерація та відновлення після хвороб. Це час для активних дій в напрямку покращення свого фізичного стану. Підходять медитації, дихальні практики, відновлювальні процедури, масаж. Гарний час для зміцнення імунітету. Сни, квадратура місяця та Прозерпини може нести складні тяжкі сни з символами трансформації, втрат або переходів. Важливо звернути увагу на емоції після сну. З'єднання з Ліліт провокує сни про минуле, внутрішні страхи або приховані бажання. Це може бути час для роботи з підсвідомістю та розуміння своїх потреб. Тригон Юпітера та Ліліт приносять натхненні сни, які допомагають зрозуміти особисті амбіції та потенціал. Сни в цей період можуть підсказати нові шляхи для самореалізації.